Китайська армія розпочала масштабні військові навчання навколо Тайваню, залучивши сухопутні, військово-морські, повітряні та ракетні сили, які відпрацьовують маневри для блокади острова. Військові Китаю моделюють блокування ключових районів і шляхів, бойове патрулювання, удари по морських і наземних цілях. У відповідь Тайвань також мобілізував свої збройні сили для моніторингу ситуації та захисту території. Представник китайської армії назвав ці навчання законними і необхідними діями для захисту державного суверенітету і національної єдності Китаю. Марін Ле Пен визнали винною у розтраті коштів Європарламенту. Лідерку партії праворадикального національного об'єднання у Франції засудили до 4 років позбавлення волі. З них 2 роки – це умовний термін, ще 2 – з носінням електронного браслету. Також Ле Пен на 5 років заборонили брати участь у політичній діяльності, зокрема і бути обраною на виборах президента. Політикиню Ле Пен та її політичних соратників визнали винними у розтраті майже 3 мільйонів євро. За версією прокуратури, у період із 2004 до 2016 років було організовано цілу схему виведення коштів для фінансування діяльності ультраправої партії у Франції. Швеція виділяє Україні найбільший пакет допомоги на понад 1,5 мільярда доларів. Про це оголосив під час брифінгу міністр оборони Пол Йонсон. Найбільша частина пакета, понад 920 мільйонів доларів, буде витрачена на озброєння, ймовірно, на боєприпаси, а також засоби протиповітряної оборони. Ще півмільярда доларів направлять кільком фондам та коаліціям, які купуватимуть обладнання для України. Також 50 мільйонів доларів буде направлено на кулемети, дрібнокаліберні боєприпаси, навчальну зброю та медичні транспортні засоби для українських військових. У Греції через потужний циклон затоплює острови Парос і Міконос. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Мешканців і туристів просять нікуди не їздити. Машини несе потоком води. Через циклон у кількох регіонах річки вийшли з берегів. Про погіршення погоди попереджав екстрений бюлетень Національної метеорологічної служби. Збройні сили були переведені в режим готовності для надання допомоги цивільному захисту у зв'язку з надзвичайним погіршенням погоди. Компанія SpaceX здійснила історичний запуск корабля Crew Dragon у перший орбітальний політ над полюсами Землі. Як повідомили у компанії, унікальна місія з 4 космічними туристами на борту триватиме кілька днів. Політ пройде на висоті понад 400 кілометрів. Більшість космічних місій йдуть поясними орбітами уздовж екватора, а ця полярна, тобто Dragon, пролітатиме просто над північним і південним полюсами.